Радий вас всіх бачити. І вже за традицією ми починаємо з короткого опитування. Дуже коротко, декількома реченнями прошу вас відповісти на таке просте і одночасно непросте запитання. Як ви вважаєте, чи падає зараз під час війни якість української вищої освіти?
Я думаю, що ми всі повинні бути свідомі з того, що якість освіти падає. У нас 2 роки ковіду і рік повномасштабного вторгнення. Повітряні тривоги, відсутність електроенергії, відсутність інтернету, важкий психологічний стан і дітей, і вчителів. В нас 27% вишів сьогодні тільки працює в форматі офлайну, і тільки 15% шкіл, на жаль, працюють в форматі офлайну. І все це, звичайно, впливає на якість освіти. У нас сьогодні з'явилося таке вже поняття, як освітня втрата, над яким зараз працює міністерство, Державна служба якості освіти, для того, щоб промоніторити, проводяться дослідження, наскільки впала ця якість освіти, які конкретні втрати ми маємо. Нас чекає моніторинг, нам це обов'язково потрібно зробити, щоб зрозуміти, наскільки складною є ситуація. І потім говорити про те, що нам потрібна буде національна програма компенсаторних занять.